Я хотів би згадати про одну історію, яка трапилася з царем Ізраїля Соломоном. Коли ми чуємо ім'я Соломона, що ми згадуємо? Це Соломон, який дуже мудрий був цар в Ізраїлі, він був дуже багатий, і при його правлінні не було жодних воєн. Він правив сорок років. І ось на початку його служіння, на початку його царювання, йому було двадцять років. Біблія про це говорить. І ось сталася одна подія, про яку я хотів би, щоб ми прочитали. Це перша книга царів, третій розділ з п'ятого вірша. У Гівеоні Соломонові вночі у вісні з'явився Господь. І Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». Ви знаєте, коли ось читаємо ми цю, цю історію, цей вірш, Бог звертається до Соломона і каже йому на початку його царювання: «Проси в мене, що хочеш, і я тобі дам». І ви знаєте, коли от я ці читаю рядки, то я думаю, що би я попросив? От якщо би Бог мені з'явився і каже: Михайло, проси в мене, що хочеш, і я тобі дам. Що би я його попросив? Що би попросили ви його? І ви знаєте, ми можемо багато думати, розсуждати, можливо, більшість з нас би попросили про те, щоб війна закінчилась, або щоб воєн зовсім не було, або, наприклад, можливо, хтось би попросив собі квартиру або кращий автомобіль, або, можливо, ще інші. І ось тема і думка, яку я хотів би сказати, які наші пріоритети? Про що ми думаємо? Що би ми попросили? Чим ми живемо? Якби Господь у нас задав нам це питання, то що би ми йому відповіли? І ми дивимося далі з шостого вірша, продовження цієї історії. А Соломон відповів: «Ти вияви до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо і простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі. Справді це ти, Господи Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу. А, але я ж дуже молодий, і я не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його численність важко докладно прорахувати. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом?» І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. І ось Соломон, це все відбувається у вісні, Бог йому з'являється, і він просить у Бога розумне серце.
Це те, про що він переживає, це те, про що він думає, як можна управляти цим великим народом. Всі люди різні, у нього багато, можливо, там міністрів, як управляти царством, як управляти цим народом. Чи достатньо буде грошей там, чи можливо, щоб Бог зберіг його від ворогів його, які навколо Ізраїля. Але Соломон просить, щоб Бог дав йому розумне серце. І ви знаєте, розумне серце – це те, це говорить про пріоритети, які були у Соломона. І ви знаєте, коли ми читаємо книги притчів, ту, яку книгу написав цар Соломон, то ми бачимо, що там багато говориться про мудрість. І якщо ви будете читати з першого по дев'ятий розділ, там дуже багато говориться про мудрість. Ну, наприклад, там такі е, проводяться приклади, що мудрість накрила стіл і запрошує до себе. Або інші якісь приклади. І говориться про те, що мудрість, вона дається від Бога. І е, прочитаємо притчі, перший розділ, сьомий вірш. Говорить, це місце ви знаєте, початок мудрості – страх Господній, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Початок мудрості – це страх Господній. Це коли ми не просто боїмося Господа як Бога, який має, і дійсно його варто боятися, тому що його достатньо один подих, один дотик його, і людини вже може не бути. Але ми, тут говориться про інший страх, ми боїмося Бога в тому плані, що ми не хочемо зробити йому неприємно. Ми хочемо жити так, як він заповідав в своєму слові. І ось цар Соломон говорить, що він вибирає те, що я хочу, щоб ти дав мені розумне серце. І далі говориться, і сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому, оскільки ти попросив саме таке, а не попросив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити. Тому я вчиню за твоїм бажанням, ось я даю тобі мудре і розумне серце, такого, що, так, так, що такого, як ти, ще не було перед тобою, і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. І ви знаєте, Бог подарував Соломону не тільки мудре серце, він йому подарував, ось ми читали, і багатство, і славу, і що в нього, коли він царював, був спокій, і у нього було все для того, щоб просто спокійно жити і насолоджуватись, і також будувати країну.
І ви знаєте, коли ми так дивимося, що Соломон отримав мудрість від Бога, те, чого він бажав, те, що він, на що він орієнтувався, і Бог йому дав значно-значно більше. І ми згадуємо, можна згадати Євангелія від Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Ми всі це знаємо, віруючі люди, що якщо ми шукаємо Божого царства і Його праведності, то все інше нам додасться. Якщо наші пріоритети є Боже царство і Його праведність, все інше, про що переживають інші люди, а вище говориться в шостому розділі, про що йде мова? Про, про одяг, про, про гроші. Все Господь дасть в свій час. І коли ми дивимося, що далі Соломон, ось коли він це відбувалося, йому було двадцять років. І він царював сорок років над Ізраїлем. Дуже довге було його царство. Але дивлячись дванадцятий розділ, ми читаємо сорок другого вірша. Коли до Ісуса Христа, коли Він звершував земне служіння, приходили книжники і фарисеї, які чули від Нього багато слів Божих, як настанов, і йому казали, що покажи нам ознаку, і ми повіримо, що ти дійсно прийшов від Бога. Покажи нам знак. Ось нам недостатньо те, що ти говориш, те, що ти зцілюєш, покажи нам знак. І ось знак, який він говорив, це сорок другий вірш. Христос говорить: цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з краю світу, щоб послухати мудрість Соломона, а тут більше Соломона. І коли ми читаємо про життя Соломона, про притчі Соломона, про книгу Єклезіаст, пісні піснів, ми бачимо дійсно там багато мудрості. Бог дав йому такі здібності для того, щоб керувати їм, і щоб ми могли зараз це читати. Але життя Ісуса Христа, ось коли Він був, звершив земне служіння, Христос говорить, що цариця Савська, яка приходила до Соломона, і до нього приходили не тільки цариця Савська, а багато інших мудреців і просто царів послухати, то тут більше, ніж Соломон. Христос – це є мудрість, повна мудрість, повнота мудрості. Це є наш Господь, який може умудрити кожного, хто приходить до нього. І е, ось цей такий, скажімо, місток, який говорить про те, що Христос, Він і є е, ось ця мудрість, Він і є той, хто нас може умудрити. Е, в народі кажуть, що Розумна людина, вона вчиться на своїх помилках, а мудра людина, вона вчиться на чужих помилках. Але так правило, як правило, що не виходить вчитися на чужих помилках, і це така світська, мирська мудрість, це таке прислів'я. І ось я хотів би ще прочитати дві є мудрості, про які говорить нам Священне Письмо. Це послання апостола Якова, третій розділ, прочитаємо з тринадцятого вірша. «Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість, де чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава, адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру». Ми бачимо тут, що Біблія, Слово Боже, розподіляє, що є мудрість, дві мудрості. Є мудрість життєва, душевна, яка, наприклад, про що це говорить, що, як правило, в цьому світі, що таке мудрість вважають? Це здібність знання, які я маю, примінити на практиці. Або, можна сказати, ще критичне мишлення. Коли людина, маючи знання, вона їх правильно використовує. Це людина мудра. І ви знаєте, є багато академіків, є багато людей, які дуже такі мудрі, є, які дуже багато знають, професори, або просто люди, які багато начитані, мають, можливо, по декілька вищих освіт, і вони дуже розумні. Вони можуть багато процитувати, може, деякі знають і Біблію, і своєю мудрістю вони можуть на любу тему проговорити з людьми, і для них це не є якась складність. Але це мудрість, яка дається від знання. Це мудрість, яку люди почерпують від з книжок. Це звичайна людська мудрість, яка, можливо, що знання вона надміває. Людина може стати досить така горда. Я знав колись одну людину, працюючи, він мав дві вищі освіти, і так він пішов працювати у нас водієм-експедитором. І ви знаєте, коли ну, давали йому експедитора до нього, він був водієм, він дуже презирливо відносився до людей, тому що експедитор – це хто? Як правило, це людина, яка без вищої освіти, це звичайна людина, яка, можливо, після училища або навіть зовсім не мала освіти, а він мав дві вищі освіти, якісь, я вже не пам'ятаю точно які. Він дуже презирливо відносився до цих експедиторів, які йому давали. І коли я пробував або інші говорити, він дуже зверхньо говорив.
Це говорить про те, що мудрість ця світська, мирська, вона призводить, ну, вона дає знання, але що ці знання у плані вічності? Що нам дасть ці знання? Ну, будемо розумніше за інших тільки здаватися. Але інша мудрість, про яку говорить апостол Яків, це та мудрість, яка сходить з гори, насамперед чиста, мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава, і плід праведності сіється в мирі і творцями миру. Настояща справжня мудрість, яка дається від Бога, це відбувається через відносини з Богом, через відносини з Ісусом Христом. Христос є повнота мудрості, Він є мудрість, і якщо людина стає ближче до Христа, вона стає зовсім іншою. І коли апостолів брали, приводили до Синедріона і казали, що вони нерозумні, вони не мають такої освіти, як ми, і як же вони так говорять, що можуть нам перечити, можуть на, на рівні з нами говорити. І це все говорить про те, що Дух Святий, Він навчає віруючу людину. І ще прочитаємо перше послання до Коринтян. Апостол Павло в першому розділі двадцятий вірш, з двадцятого вірша говорить так. «Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство, оскільки світ своєю мудростю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог зажадав спасти тих, хто вірить безумством проповіді». Тут говориться про те, що люди, які де мудрі, де грамотні, де ті, які мають якісь високі звання, де вони знаходяться у відношенні до Бога, яке вони місце займають перед Богом. Тому що вся ця мудрість, яка мирська, яка можуть здобути люди, вона нічого не варта, тому що вона у вічності не буде ніякого мати сенсу. І ось апостол Павло говорить про те, що коли світ своєю мудрістю не зрозумів Бога. Ви знаєте, багато люди знають, багато є розумних людей дійсно. І в Луки написана притча про слугу, який, коли його взяли на гарячому, спіймали. І він пішов домовлятися одному, каже, напиши мені розписку. Всі ми знаємо цю притчу. І ось Христос сказав, що люди цього світу розумніші інколи, чим віруючі. Розумніші. Чому? Тому що вони багато знають, вони можуть працювати для себе, у них ціль для того, щоб збагатитися або думати про себе любимого. Але е, так буває в житті, що вони можуть більше знати, чи віруюча людина. Але тут говориться, що вони в своїй мудрості, при своєму знанні не бачать головного, вони не бачать Бога.
Вони не побачили Бога серед творіння, серед те, що ми дивимося, що навколо нас є навіть зараз осінь, наближається, і один листочок може мати декілька кольорів або велику гаму кольорів. І багато ми дивимося на природу, і була вже проповідь ось недавно про це, що це є одна із книг, яку Бог відкриває для всіх людей. Достатньо тільки подивитися, що і побачити Бога, який є всемогутній, який створив весь цей всесвіт і нас створив по своєму образу і подобі. І ось далі говориться, апостол Павло пише, що адже немудре Боже розумнішим від людського і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоб кожне, щоб жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю, від Бога праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тут говориться, що Христос став для нас мудрістю від Бога, праведністю, що тільки завдяки, завдяки Ісусу Христу ми маємо від Бога мудрість, ми маємо від Бога розуміння. Колись я недавно закінчив читати книгу Джеймса Кліра, вона називається «Анатомія атомної звички». І ось він один приводить приклад в своїй книзі, що життя, ну, кожна наша якась подія, ну, наприклад, починається ранок наш, і ось буває так, що до кінця дня в нас уже дуже поганий день вийшов. І ось він проводить такий аналіз, чому це відбувається. І він говорить, що коли ми зранку встаємо, все ж добре ще. І потім він говорить, що відбуваються якісь події, ну, наприклад, задає нам хтось запитання, або ми маємо щось зробити, а ми не зробили. І ось він говорить, що ось так розходиться, якщо ми вибираємо неправильний шлях, або вибираємо якусь погану відповідь, ми уходимо в гіршу сторону, потім іще в гіршу сторону, потім, можливо, один раз в кращу, потім в гіршу. І так доходить, що і день у нас вийшов в кінці поганий. І це людська мудрість. А про що говорить Слово Боже? Про те, що якщо комусь із нас, ми розуміємо, що не вистачає мудрості, апостол Павло, апостол Яків пише в першому розділі п'ятого вірша: «Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах».
Тут апостол Яков, він говорить, що якщо із нас комусь не вистачає мудрості, як правильно відповісти, або як правильно е, вчинити щось, або навпаки не вчинити, що просить нехай у Бога. А далі говориться, що Бог дає всім. А далі говориться ще більше, Він дає щедро. Він дає щедро і не докоряє. Якщо ми не знаємо, як діяти в тій чи іншій ситуації, ми маємо слово від Бога, що якщо ми звертаємося до Нього, по цьому слову ми маємо відповідь, що Бог вразумить нас і дасть нам мудрість. І Він дасть нам не просто мудрість, а Він дасть нам щедро. Він дасть нам не просто відділивши ось тобі ось стільки, а все інше там ти сам. А Бог дає щедро. Що таке щедро? Це багато. Це коли мали тобі дати там десять чи сто гривень, а дають тобі десять тисяч. Тобі дають багато, значно більше. Навіть коли ми цього не очікуємо, Бог дає значно більше. А далі говориться, що і не докоряє. Про що це говорить? Що навіть якщо ти не використав цього і проігнорував Божу мудрість, то Бог тобі не докоряє. Що це говорить? Що ти можеш наступного разу знову попросити. І знову попросити: Боже, дай мені мудрості. І Бог знову дасть тобі щедро. І знову не буде тобі цідить, ділить, ось тобі поверхи, а все інше Бог дає щедро. Давай підставляй ладоні, тобі ще насиплю. Говориться про те, що Бог дає щедро і значно більше, і не докоряє, тож буде йому дане. Але є одна умова, що нехай просить з вірою, немало не сумніваючись, тому що людина, яка сумнівається, схожа до морської хвилі. Морська хвиля ніколи не може, море постійно воно бурхливе, воно залежить від приливів, від відливів, вона постійно хитається, і любий вітер цю хвилю він повертає в одну сторону або в іншу сторону. І можна це привести в приклад, що цей вітер якихось перемін, вітер якихось різних випробувань нас може двигати, повертати нас в різні сторони. Але якщо ми стаємо як скеля, що цей вітер тоді нас не може зворушити. Якщо ми стаємо вірні до Богу, вірні Йому, якщо ми розуміємо, що Христос є наша мудрість, що Він є наше спасіння, що Він є наш Господь, то ці вітри і ці морські хвилі нас ніяким чином не можуть збити або повернути в іншу сторону. І ось далі говориться, що якщо людина має сумніви, коли ми просимо, вона просить у Бога, коли вона має сумніви, що, можливо, мені й самому прийдеться щось зробити, то вона нічого не отримає від Бога.
Оце Слово Боже, що нічого не отримає від Бога. Поки людина не зрозуміє, що вона без Христа не може нічого зробити, допоки вона не зрозуміє, що вся слава належить Господу, що все йому належить, допоки людина буде намагатися своїми силами щось вирішити, нічого не буде. Якщо людина не вірить, що Господь може втрутитися, що змінити, нічого не буде. І далі говориться, що адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Це говориться, що людина, яка сумнівається, це відображається і на її повсякденному житті. Ця людина, яка вона не впевнена в своїх, можливо, поступках, вона може робити якісь сумнівні речі, а потім думати, що, можливо, щось я неправильно зробив, і, можливо, щось інше треба було, але і ця людина постійно в неї двояться мислі, думки, і вона не знає, де знайти цю опору, де знайти цю основу, щоб зрозуміти, як же правильно поступати. А Господь залишив нам своє слово, це та мудрість, яка, яку Господь нам дав. Соломон, коли він жив досить давно, не було написаного цього слова повністю, так як ми маємо його зараз. Не було нового заповіту, не було більшість пророків. І зараз ми маємо слово від Бога, яке записано в книжці, яке записано буквами, ми можемо його читати, ми можемо розуміти. І ми маємо це, це слово від Бога, яке звертається до нас кожного дня. І хай Господь благословить нас, щоб ми вибирали Його мудрість, щоб ми вибирали шлях до Бога, щоб ми вибирали Його сторону. І завершуючи проповідь, я хотів би завершити її запитанням, яке Бог запитав Соломона. Проси, що я мав би тобі дати. Проси, що я мав би тобі дати. І ви знаєте, коли читати пару віршів вище, чому Бог дав це Соломону запитання? А перша книга Царств, третій розділ, третій вірш говориться, що Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида. Соломон любив Господа. І це виявлялося в його, в його житті. І він приніс багато тисячу всепалень, і він проявив своє, свою любов до Бога ось таким чином, що він тисячу всепалень. І він почув від Бога це запитання: просив мене, що я мав би тобі дати. І це питання до кожного із нас, я думаю, що це таке риторичне питання, але що би ми могли відповісти, якби в нас Господь запитав це особисто в нас. Проси, щоб я мав тобі дати, що би ти вибрав? Гроші, мудрість, Багатство, там, славу, не знаю, довгі роки, ще щось там, ще щось. Що би ми вибрали? І хай це буде запитання таке риторичне, яке кожен із нас має відповісти сам собі, але ми маємо Слово Боже, яке нас вчить, що Христос є премудрість наша, і хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте помолимось.